Сьогодні у нас буде дуже, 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 дуже багато скетчбуків. Чому так багато? Тому що, самі бачите, вони всі маленькі, тоненькі, і це мої старі скетчбуки. Почнемо дивитися, що воно і як воно. Я думаю, я почну з ось цього чудового скетчбуку. А, але якість, звісно, бажає кращого. Ну, коротше, ви поняли, що був скетчбук подібного періоду, подібного стилю, але, ну, не фартануло чуть-чуть. Ну, а, боже, який тут папір, йо-моє, він, він на дотик гірше офісного четвертого. Все, що можу сказати, я копіювала стиль однієї російської художниці дуже сильно. Тані Боді скільки? дванадцять, одинадцять? <laughs> Я не пам'ятаю. Чи то тринадцять, я щас... О боже. А тут, коротше, такий мем, що я навіть не знала, що ось ця штука взагалі все це означає. Я думала, я так буду про колір дізнаватися, да? Але, блін, ну, ну тут видно все, да? Я не знала, що я роблю. Боже, тут е, я навчилася, що таке пропорції. Це, це все Дін Вінчестер. Ну, знову копіювала стиль. Да, ну тут здебільшого, звісно, є ось це от, те, нюхай, нюхай, бачу свій стиль, котрий у мене зараз, да, але що то не виходить. Це мій персонаж Мерлін. Колись я вставлю фотографію, його фотографію зараз, чесно, колись це буде. Тут знову, ну я не знаю, типу композиція, звісно, бажає кращого. Ну, ми не знали, що таке композиція, естественно. А, ну, чесно, незрозумілі якісь. Ну, дивіться, можна, в принципі, та, по артику з домесниками можна сказати, який це був рік. Ну, я не пам'ятаю. Ну, коротше, блін, ну знову, бачите? Я, в мене так завжди, завжди всі скетчбуки я ніколи не закінчую до кінця. По тій причині, що вони мені банально набридають. Йдемо далі. О, тут, звісно, ну, да, мабуть, це десь вісімнадцятий, початок вісімнадцятого, я б сказала. Можливо, я не впевнена. О, відчувайте, відчувайте цей вайб цього. Який вайб, боже, вау. Вау, оце ти що в такому ракурсі малювала, отак, отак, типу, о, отак, до речі, нормально. Чуть, ну, чуть-чуть розтягнула, ну, буває. Боже, я не знаю, що це, чесно. Ой, це, пам'ятаю, я малювала на О М в школі, мені поставили за це сім. Так не можна робити, я б поставила собі за це дванадцять. Що то недомальоване, це типа себе малювала, поняли, да? Це типа я. Знову на О М малювала, мені за це поставили дев'ять. Друзі, я за таке поставила собі дванадцять, чесно. Знову на О М малювала. Ну, та, тут мені теж поставили сім, ребят. Ну, я просто таке реально собі поставила дванадцять. Ну, я серйозно, блін, я вчитель малювання, я знаю, що кажу. <laughs> Так, якийсь стиль знову. От була я така ютуберша, Коротше, вісімнадцятому якраз таки з подібним стилем. І мені так подобається, що я в неї його нагло воровала. Я не згадаю, хто це, чесно. Я не пам'ятаю, як воно називається. Це я малювала подругу. Боже, о боже, да-да-да. Ладно, можливо, це один той ж самий період, тільки два місяці десь минуло, я не знаю. О, ребят, знаєте що, знаєте що? От ось це, ось це я на історії так робила конспекти один раз. <laughs> Про шляхту, про князівство. І знаєте що, коли я зробила ось таку замальовку по конспекту по історії, я все ще пам'ятаю, про що воно. Вау, це я подругу, пам'ятаю, теж малювала. Ой, який класний Дін Вінчестер, блін. Ну, ну знаєш, так кольори реально класні. За кольори, походу, я чисто, ну, чисто інтуїтивно шарила. Ну, у мене таке чисто відчуття. Ну, реально, от подивіться на цю красу. А, о, о боже, Джонсонек, ой. У мене, коротше, була повна тікучка по цьому актору, да. А, і, в принципі, о, боже. Якщо воно вам буде приходити у сни, я не винувата. Ви самі знали, куди тикаєте. Ну, я не знаю, як у мене так виходило, що я скакала від, наприклад, ось такого до отакого. Я, я не знаю, як воно так вийшло. А мені тринадцяте минало, бо я робила на уроці замальовок. Ось це, до речі, я ось цим малюнком дуже сильно пишалася. Я пам'ятаю, наскільки я сильно з ним пишалася, і наскільки мені подобалося, як я намалювала ніс, очі, взагалі всі пропорції. Я зараз дивлюся, що, в принципі, знаючи мене, що перед цим я намалювала, ну, те, ну, <laughs> таке. Ну, реально є скачок, є прогрес. Ще буде критика мені в минуле.
Так, дивись, Танюш, дивись, Танюш, у тебе губа, як завжди, не в перспективі. Ніс хороший, ніс три чверті. Око майже нормально, в принципі, допустимо, як ось це око. Трошки підрівняти, і все буде супер. Лоба занадто великий. А, де череп? Череп пропав, треба ще отак його намалювати. А так, в принципі, все супер. Єдине, що тон непонятний, коротше, блін, убери карандаш, ніколи не малюй.
Я, я, я хороша людина, я не буду себе ображати, я люблю цей малюнок. Знову намагалась намалювати касу. Ну, вже були попитки, як ви бачите, ну, як ви розумієте, попитки вони, вони були. Можливо, прогрес іде кудись не туди. Ладно, окей, можна було мультик малювати. Що це? Я така, блін, дивиться на п'ятку, потім що там, малює. О, я руки малювала! Ого, блін, вау! Звісно. Знову мальовка, ну, блін. О, знаєте, хто це? Це Том Холланд нібито був. Ні, чи Тімоті Шаламе, мабуть, це Тімоті Шаламе. О, я запам'ятаю, що це Наташа з Месників.
Ой, а в кінці я прям мультанула. Чоловіча дружба. Я пам'ятаю, як я кипятком пісялась, коли я знайшла отакий скетчбук книжкою. Це мій перший скетчбук книжкою. Ще день я писала, коли я його завела. Где-то в июле. Где? Але ви одразу бачите, як у мене тут різко скаканув стиль. Можливо, це був десь вже літо вісімнадцятого року. Ну да, июль, да. І- Июль. Угу. Знову тут Енді Бірсак, Black Veil Brides. Ну, ви поняли, кого я люблю дуже сильно. Так, то тут вже видно, що у мене краще стала голова в три чверті. Том Холланд. Ну да, це був вісімнадцятий рік. Да-да-да. Тут ще мій, моя стара адреса Твіттеру, яку вже немає, ви її не знайдете, ха-ха. Ну, знаєте, мені подобається, що у мене починається... А, ну, я тут малювала арт до пісні Asking Alexandria, да. А, у мене тут починають з'являтися якісь характерні риси, коли характер з'являтися в малюнках нарешті. Якийсь почався нарешті прогрес. Тут я малювала <laughs> знову свого персонажа Мерліна. Як він виглядав? Понятно. Е, знову він. Блін, я не знаю, я так любила обрізати вуха і череп, в принципі, боже, Енді Бірсак, що з тобою? Е, twenty-one Pilots. Е, якась біографія про чорну вдову. <laughs> Ну, зрозуміло. О, боже, це що, комікс? Кризис. Я, боже, я что-то должна нарисовать. Кризис ведь нет, да? Музыка, мозги. Надо рисовать. Злость. Оно на меня смотрит. Осторожно, что это? Не буду щось, не буду. Движок. Поняла, Тетяна же тоді скаканув якийсь кризис. Непоганий портретик Харлі Квін. Знаки на такому папері, що там умудрялась таке малювати, блін. Опять же, три минути. Так от кого ти тут пизди обманюєш? Не три, не три хвилини, а тридцять хвилин ти це малювала. Той самий момент, коли Таня в душі не розуміла, нафіга всі ці кругляшки. Нарешті щось пішло, хоч якось. Ой-ой-ой. Змальовка, але ну погана змальовка, чуть-чуть щось почала понімати, але ні. Фук. Я не знаю, тут я просто реально боюся це тіло гортати. Ну, то, боже, як, яка ностальгія, я не знаю, когось, ну, просто портретик когось. О, Брендон Урі, добрий день. Це я когось вчила малювати носи. Зря вчила. Тест на деградацію в рисуванні. Ну, <laughs> не слухала B T S.
I'm a vampire. Око. Ніфігове таке око, я вам так скажу. Що... О, да, це вісімнадцятий рік, боже, сімнадцятий рік, от. Коли я почала, по суті, малювати, і сімнадцятий. Слухайте, скачок величезний, я б сказала. Ілюстрація до пісні Coma White Мерліна Менсона. І в мене тут такий гарний почерк, я так навіть зараз не вмію писати. І далі, я пам'ятаю, в мене почали випадати аркуші, да. О боже, я... це треба, ну реально треба дуже обережно з ним бути. Ще залишилося три скетчбуки. Оцей зошит <laughs> непонятний. Нарешті вона написала, що це рік вісімнадцятий. Так, це скетчбук, котрий був перед ось цим. Окей. Тут у мене хуманізації моїх улюблених гуртів. Це, а, це thirty Seconds to Mars, ти поняла? Хуманізація, хуманізація, блін. Е, хуманізація Нірвани. Хуманізація двадцять один пілот. <laughs> Офігеть, в мене прогрес в малюванні облич. От мозга, так і написано. Малювала цю собаку навіть з натури, во. Непогано, до речі, реально непогано. Я пам'ятаю, я це малювала, їдучи в автобусі. Було складно, але я справилась. Тут ціла історія.
Останній день на морі ввечері, е, може, до к восьмої години почався шторм, і в моєму палаці, це важливо. Перед цим всіх звали на костер. Е, я сиділа в палаці, малювала е, часи, час з, за назад перед цим е, гримів гром. Я можу сказати, що зараз пишу в полумракі. <laughs> Почався дуже сильний вітер, настільки, що полетіли тупо, ну, усі. Я, я ж сиділа в палаці і десь дванадцять годин приходила сидіти. Що, коротше, понятно.
Телефон без зарядки нуль відсотків. Далі щось тут знову твенті один Pilot, знову ці діти, я не знаю, хто це. Малювала свою подругу, до речі, дуже непогано, дуже класно. Комікс! Мій улюблений комікс! Так сидить такий сумний. І тут пише йому його кохання. А, нам надо расстаться. Прости. Лезо, розбитий телефон. Останемося друзями? Нет, прощай. Заблокировать. The end. Буває. <laughs> Наступне у нас це отакий красунчик, отакий непонятний скетчбук, котрий також року вісімнадцятого, мабуть. Да, мабуть, на... Знову Курт Комбайн. А, чому ніколи не писала, який це рік? Ну так нечесно. Та... А, от чому воно було склеєно. Ну реально, я любила малювати дуже сильно ілюстрації до пісень. Я не знаю, як я на такому папері, котрий... Господи, що? Не знаю, як я на такому папері малювала от отак от фарбами. Просто цей папір, ну щоб ви просто розуміли, він, він прозорий. Не гнеться, Максим. Ну він як тряпочка майже, ну це жах просто. А, дуже багато класних розворотів до пісень. Знову змальовки, куди ж без них? Знову змальовка, змальовка, не домальовка.
Недомальовка, окей. Змальовка далі. Ну, це ж я саме малювала, воно видно. Змальовка, недомальовка, недомальовка, трошечки змальовка. Щось незрозуміле. Знову ті ж самі кролики, ви мене задовбали вже. Не домалювала щось, щось не зрозуміло. Я не знаю, що це. Спустя год я вернулась. І чому я повернулася, скажіть мені, будь ласка, просто покалякать щось? Бо в мене не було паперу. Що це? А, це я малювала кліп In This Moment. Вот, да, це частина кліпу була, да. Якийсь недокомікс непонятний, окей. Щось я тушю малювала. І все. Да, ну я ж кажу, я ніколи не закінчую скетчбуки до кінця. І останнє це, ну, не скетчбук, це білий блокнот. Боже, скільки в мене цих білих блокнотів було? О, тут нарешті Таня написала, який це рік, да, вісімнадцятий. Знову Бренда Нурі. Ну, тут, ну, у мене продовжувалася довго ось ця поміха на гуртах. А, тут якась фігня з моїм персонажем Мерліном. Типу, що він спить у шафі. Пам'ятаю, що це була трошечки змальовка від однієї художниці на той момент популярної у вісімнадцятому році на Ютубі. О, це прикольно, до речі, але я пам'ятаю, що це теж була змальовка. <laughs> Тобто, коли тут колись будуть мої арти, слухайте. Я не буду це коментувати. Вау, це, пам'ятаю, був мій Мерлін. Щось більш-менш нормальне, хоча б є руки. Офігеть, я руки ніколи не малюю, от вони є. Просто вау. Єбаньот должно чисто, я не знаю. Ем, дуже багато Шерлока. Нет шаурме, скаже, нет шаурме з котами. Угу. Боже, я не знала, що це бі ті ес, правда. Я просто малювала, що бачу. У мене такий був інстинкт. І бачу щось і малюю. Вау, оце та розворот, блін. Це просто перший концепт повноцінний мого персонажа. Дивовижно, що він ходив повністю в жовтому. Це дуже дивно, як на мене, ну ладно. І так, у нього є жовті труси, пензлик, картинки, він художник, е, окуляри, е, подушка, окей. Фікус Валера. Да, ну це база, я вважаю, окей. Шерлозавр, окей. Ну, я... О, боже. <laughs> Перманентний маркер потьок. О, ні. Який жах просто. Це настільки було давно, боже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як я це малювала під аферісти в сітях. А далі, що тут у нас? Якісь малюнки. Курт Кобейн, <laughs> я б його пізнаю. А, просто щось непонятне. Багато со смислом картин.
Я вам нагадаю, я вам нагадаю. Цей скетчбук був потім після ось цих двох. У мене скакав скіл і прогрес, в принципі, в цих скетчбуках. Спочатку ми бачимо класні профілі, ну, на мій рівень, знаєте, типу, ну, через рік малювання таке малювати, це реально класно, це супер. Величезний скачок, величезний прогрес, да? А потім, ну, щас, я пам'ятаю, була якась жесть. От ця жесть. Я не знаю. Я знову себе зря хвалила, да? Я перелякана цим життям. Думаю, ви зрозуміли, що у мене ще дуже багато таких моментів, таких скетчбуків, що малювала я дофігіща і все ще малюю дофігіща. Це, це не кінець, друзі, це не кінець огляду скетчбукам. У мене реально їх ще дуже багато. Сподіваюсь, ви не угоралися разом зі мною, бо я просто все ще в шоці. <laughs>